Усім привіт, друзі! Наразі 24 лютого 2024 рік. Оно, Мірушка, Тайсон біжать. Друзі, у нас дуже хмарно. Наразі плюс 5. Подивіться, дуже-дуже прям хмарно. Кривий Ріг. Я не скажу, що холодно, я отак вдіта, мені тепленько. Зараз буду, друзі, обрізувати оцю черешню. Вже знайшла час. Наразі дощу не буде, вітра немає. Ну, такий малесенький, як зимно весінній, оце такий вітерець. Ну, такий, що я зможу залізти на оцю черешню і її напополам зрізати. Оце, що я, друзі, хочу сьогодні зробити. Більше сьогодні нічого робити не буду. То таково. Друзі, по-перше, хочу сказати, дуже багато людей в мене ще просять залишити насіннячка на продаж і сказати, яке ще насіннячко у мене залишилося, насіннячко томатів та гіркого перцю. Бо дуже багато людей мені пишуть, що ще не получили пенсії, зарплати, то хочуть замовити і просять залишити ще вайбер, номер моєї картки на перечислення коштів за ці насіннячка. І оце, друзі, я написала сьогодні, що в мене залишилося. Зараз, друзі, вам розкажу, що в мене залишилося із насіннячка моїх сортових томатиків і гіркого перця. По-перше, гіркий перець черік і гіркий перець, я його називаю врожайний, длинненький. Я вам показувала, кому цікаво, друзі, я вже не буду розповідати про кожен сорт, що в мене є. У мене там декілька відео про це є. Включіть та подивіться, друзі. То у такову. Далі, друзі, що в мене з низькорослих томатів залишилось? Волгоградський 5,95, Ріо Гранде, Фатіма, ну і, звісно, трохи ще залишилося монгольського карлика. Монгольський карлик – це помідор, який стелиться по землі як огірочок. За цього він дуже ціниться і він дуже-дуже врожайний. Так, далі чорний. Чорні в мене залишилося мулатка і де барао чорний. Далі є томат білий трохи. Трохи ще залишилось томата фіолетового, вони так і називаються. Далі із смугастих зебра біла і зелена потрохи залишилось, перцевидного смугастого і серце смугасте трохи є ще. Із жовтих бичаче серце, лимонний гігант, трюфель жовтий і де барао жовтий.
Із рожевих японський краб, батяня, де барао рожевий і бичаче серце рожеве. Із червоних космонавт Волков, де барао червоний і чері червоні. Друзі, оці томатики в мене позалишалися, не побагато, але ще є. І у цьому відео я вам напишу свій вайбер у назви відео і в опису цього відео, і номер картки. Хто хоче замовляти, хто ще не встиг і хто хоче ще замовити мої сортові томатики, то, будь ласочка, замовляйте. Пишіть, не дзвоніть, мені нема часу мені з вами розмовляти. Пишіть на вайбер замовлення, я вам відповім, чи є це в наявності наразі насіннячко. Потім я пишу вам, скільки сплачувати, ви сплачуєте мені на картку, і я вже готовлю до відправочки. Вообще, друзі, я дуже рекомендую вам користуватися новою поштою. Але хто хоче подешевше, то Укрпошта, будь ласка, я буду пересилати, але які будуть проблеми, то не дзвоніть мені, не пишіть, бо дуже багато було проблем з цією Укрпоштою, то я з нею не дуже хочу працювати, якщо чесно. То отаку. Новою поштою і швидко, і все доходить, дуже-дуже швидко, і все доходить. То отаку, друзі, отакі помідорчики, будь ласочка, замовляйте, ще щось залишилось, ще з недільку я залишу свій вайбер, будемо, ну, ще рано. У нас в нашій місцевості ще ніхто нічого не саде. Ну, це в кого там отаплюваємі теплиці, ті, звісно, може щось і садять. А так, я ще нічого не садила, ще й не збираюся садити, ще дуже-дуже рано. То ще хто не встиг, той встигне замовити, все дойде, все буде добре, друзі. То такого, воно, чекають, погляньте, чекають мої Тайсон і Мірай. На. Кушать хочете, да? Мої собачки, мої куколки. Анда. Зараз буду, друзі, курочок готувати. У мене дуже багато, скільки я показувала, але все одно питають, чим я годую своїх курочок. Друзі, у мене яйця в основному йдуть на продаж, ну трохи, що там мені одної тих яєчок, це таке діло. В основному на продаж. Ну, у мене мої курочки, бачите, зараз я їх випустю. Тут, бачите, не грязько, все добре, то я їм тут насиплю, зараз зерна, хай клюють прямо з землі. Ось, друзі, я вже підготувала. Тут в мене жито, пшениця і кукурузка. Це в мене сьогодні я буду так годувати зрання. А ще я даю їм мішанки роблю. Є в мене ось я зварила, подивіться, в каструлі. Тут в мене воно всякі очистки від овочів. Буду я змішувати. Скоріше за все буду Ну, буду в день, скоріше за все, давати їм мішанку. Буду мішати оці, що в мене є, шкаралупочки із овочів, змішую із висівками пшеничними у мене є, змішую із макухою. Це все обов'язково треба додавати до їхнього харчування. Обов'язково треба, друзі, додавати. Ще досиплю, друзі, забула ось ракушка. Вчора ходила до річки, друзі, дуже велике там у нас течення, то ось трохи набрала. Але цього мені хватить десь дня на 3-4, може, для моїх курочок. Кальцій повинен бути у раціоні курочок, бо формується яйцо, щоб шкаралупа була, ну, міцною, щоб вона, в принципі, то була, треба кальцій обов'язково. І якщо буде недосталь кальцію, курі попадають на ноги. Це таке явище теж буває, коли недосталь кальцію, друзі. Ще, друзі, я додаю раз у добу соль на 10 курочок, із расчота на 10 курочок, бо мене просили, третя часть чайної ложки. Отак от чайна ложка на 3 часті ділимо, це на 10 курочок, третя часть. Потім соди. Сода, обична наша харчова сода, додаю в 2 рази більше. Так. І додаю, якщо є м'ясокосна мука, рибна мука. Якщо цього немає, буває і таке. Собачкам я обов'язково купую говяжий жир, то і якщо немає такої муки для курочок, Міра, то ж для курочок водичку я поставила. У вас же своя водичка є. То я трохи додаю говяжого жиру іменно курям до раціону їхнього харчування. Це білок. Білок теж дуже-дуже потрібен курочкам. То отаково, друзі. Обов'язково у них повинна стояти чистенька водичка. Кожен день треба її змінювати, вимивати відеречко чи мисочку, в чому вона є. Потім, друзі, он, бачите, в мене мисочка стоїть. Оно, ой, ось якраз мій пальчик. Там у них зола. Обов'язково зола повинна бути. Вони купаються в золі, вони там... Ти моя умнічка, молодець, вже почали кукурікати усі петушки в мене, вже величенькі. Вони купаються у золі і тим самим вони, ну, щоб не було в них паразитів, вони отаково ізбавляються проти них. Обов'язково в раціоні їх повинен бути або пісок, або Або гравій, камінчики малесенькі, вони так желудочок собі чистять. Це все теж дуже потрібно буде. У мене курочки ходять і по усьому дворі, друзі, я їх пускаю, в город не запускаю, бо там в мене, ну, вже воно і цибулька прокльовується, і часничок, щоб не поклювали, то так от, щоб шкоди не понаробили. То вони, ну, все одно, у мене дуже велика площа, що вони ходять де хочуть. То такого. Кстати, вже краще почали нестися. Ще один, друзі, момент. Хто вам буде казати, на якому каналі, чи сусіди, чи друзі, що ой, курі несуться круглогодично, прям супер-пупер. Не буває такого. Це брехня. Курі не можуть круглогодично нестися добре. Є фаза, коли вони несуться добре, є коли погано, а є коли й зовсім не несуться. Бо курі це, ну, вони живі істоти, це не роботи, їм теж треба віддихати, тому є такий час, коли курі дуже погано несуться, коли вони зовсім не несуться, це все теж буває, ну, це таке, це життя. Ну, наразі вже трохи ліпше курі стали нестися, і чим ближче до тепла, чим ближче до того, а як воно з'явиться вже зелена травичка, то вони зовсім будуть класно нестися. Так що буде все добре, друзі. Головне, щоб тихесенько у нас було на нашій добрій країні. Дуже-дуже дякую, велике дякую, низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Щас буду всіх випускати і годувати. Ципа, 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 ципа. О, да. Вибігай. Ай, Петька! А що ж ви? Холодні мої курочки. Ось, чистенька водичка вам. Ой, холодно. Ципа, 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 ципа. Вот так. Ципа, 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 ципа. Ципа, ципа, ципа. Чернушка, ти сюди. Ципа, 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 ципа. Та всім буде досталь. Що ви? Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Клюйте, клюйте, мої хороші, клюйте. Ага, а ти тут сама, да? Ага. Від собак залишилася кашка, теж їм віддам, а собачкам вже свіжесенько. Клюйте, клюйте, клюйте. Клюйте, мої курочки, яєчечка несіть. Давайте, мої хороші.
Друзі, ще мене багато хто питав, хоча я теж багато в яких відео казала, скільки треба кормьошки курям на голову. Друзі, я даю, в мене, бачите, в мене воно кроси, це все риженькі, це все ломан брауни, сіренька і дві чорненькі, це домінанти. А оце два білих петушка, он до курочка, що водичку п'є, і ось о петушок, і воно сіренький петушок. Це в мене, друзі, мій експеримент. У мене у минулому році я від курочок Ломан Браунів вивелося оце курчата. Вивелося 6, але один петушок загинув взимку. І оце залишилося одна курочка і 4 петушка. Ну що ти, оце мій доходяшка, бачите, біленький. Ну, він такий, вичухала я його, слава Богу, все. Ось мій хороший, мій зайчик, у мене, ну, моя куколка, кушай, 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 кушай. Ну, не бийтеся. То, друзі, я їх кормлю по грамам. 120 грамів їжі на голову на добу. Це на добу. Якщо я кормлю два рази на добу, зранку і ввечері, то ділю цю порцію на дві частини. Тобто 60 грамів на добу. Ой, на одне кормлю. Якщо кормлю три рази, то, естественно, ділю на три рази. Тайсон, не треба зерно, не їж. Буває, оце Тайсон з Мірою трохи поїдять зерно, а потім у них животики болять. Нельзя такого собачкам давати. Зараз буду вам насипати. Міра, не трогай курочок, не трогай. Кстати, Ломан Брауни, друзі, дуже багато хто мені писав, що дуже це розрекламірований крос, вони не так несуться, як кажуть, що типа кожен день по яйцю вони несуть, а вони не несуть кожен день по яйцю. Друзі, ніяка курка в домашніх умовах не буде кожен день нестися дуже-дуже сильно. Там, де вони знаходяться на фабриках, у них там ну, определенні умови і харчування. І вони знаходяться там при определенних температурах. Там все-все-все в них чисто по нормам, не так, як у нас в домашніх умовах. Вони Кормляться там більше хімії їм додається, не більше, багато там і хімії додається до їхнього раціону, і у них вони кормляться комбікормами магазинними, а не зерном, як ми в домашніх умовах годуємо. Ніхто їм там не варе шкаралупочок, ніхто їм там не натирає морковочки, капусточки не ріже, як ми в домашніх умовах. Там зовсім друге годування, зовсім друге, ну там зовсім все по-другому, то курочки там і несуться кожен день по яєчку, але ну, і на фабриках, як кажуть, що рік курочка віднеслася і все, її прибирають. То отакого. А в домашніх умовах вона може і 3-4 роки нестися, то отакого. Ну, бачите, ось курочка ніяк не вилиняє у мене. Така біднесенька ось. Щас, ось, ось. Ніяк бідна не вилиняє. Вони її обіжають трохи, звісно. Оце курі ще, друзі, така це зараза є. Якщо одну курку почали клювати, її треба срочно відсаджувати. Бо якщо, не дай Бог, вони побачать кров, вони будуть її клювати, вони її заклюють вообще до скону. Це отаке у них буває. То треба з цим акуратно. О, петушок, бачите, топче курочку. Це молодесенькі петушочки в мене. Довго не кукурікали, це вже наконець-то закукурікали. Вони в мене вилупилися 29 червня 2023 року, то їм вже 8 місяців, виходить. Ну да. Понаїдалися, бачите, все-все виклювали, буквально ось за скільки ми з вами стоїмо. Тобто їм треба їжі стільки давати, щоб вони наїлися і побігли собі по своїм ділам займатися. Воно вони там то черв'ячків, то якусь букашку шукають, то просто грибуться у земельки, у травички, камінчики собі вишукують. Воно все, бачите. То отаково, друзі. Отакого, друзі, я годую своїх курочок. Ніякої хімії я не додаю, бо в мене, друзі, дуже багато людей, постійних покупців на яйця, всі питають, всі хочуть бачити, чим я годую, бо магазинне яйце не кожен хоче споживати, бо воно там більш на хімії вирощене, а домашнє, так, воно набагато дорожче. Я наразі продаю по 70 гривень за десяток. Звісно, це не по 40, як в АТБ, ото по акції, таке, що там хтось знайшов, воно там ті яйця. Ну, так. Хто любить магазинне, то любить магазинне. А хто любить домашнє, то і магазинне не буде споживати. Це всі ми прекрасно знаємо. То Друзі, дякую усім велике за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях. Всім всім велике дякую. Буду, друзі, займатися ділами. На дворі лютий, але все одно куча роботи, багато роботи, ну, в частному секторі робота завжди знайдеться. Хоч я і пообрізувала вже всі дерева, ще восени я пообрізала, але ось у мене черешню треба обрізати, ще дивлюся, грушку там з одного боку не обрізала, треба обрізати. Ну так, потрохи-потрохи, але робота є. То отак от, друзі. Ще раз кажу, ще нічого не сіяла. В моїй регіоні Дніпропетровська область, Кривого Рогу, ми нічого не сіємо, ще в кого немає отаплюваної теплиці. А там вже буду, друзі, вам все обов'язково показувати, як буду сіяти, як буду пікірувати, як будемо висаджувати у ґрунт, як будемо підв'язувати, пасинкувати, обробляти, підживлювати, збирати, переробляти, продавати. Все це, друзі, буду вам обов'язково показувати. І як будемо збирати насіннячка, теж буду показувати, теж все-все-все будемо з вами дивитися. Ну, отак от, друзі. Буду займатися ділами. Дякую, дякую всім. Слава Україні, друзі!